Я два слова розкажу про компанію «ТАС Агро». «ТАС Агро» сьогодні це 80 тисяч гектар землі. У нас земельний банк, в принципі, по всій Україні достатньо розгалуджений. Це Чернігівська область, Київська область, Вінницька, Миколаївська. Також у нас були і є землі в Херсонській області, 3 тисячі гектарів землі. Вони були окуповані. Завдячуючи ЗСУ, сьогодні вони деокуповані, це правдіна. Проте ми не здійснюємо виробничу діяльність, оскільки от питання розмінування стоїть гостро і не так швидко воно рухається, як ми хотіли б. Власне, коли почалися активні військові дії по всій території України з 24 лютого, логістика, як вже казав пан Валерій, змінилася для всіх, і в тому числі для агрохолдингів. І для нас було принципово важливо все ж таки вивільнити наші складські приміщення, елеватори. І, власне, з цією метою ми використовували всі можливі там варіанти збуту продукції, логістичні рішення, це і контейнерні потяги, і напіввагони, і автотранспорт, звичайно, в більшій мірі. Проте цього всього було недостатньо. Власне, перший важливий великий поштовх в реалізації продукції, звичайно, дав зерновий коридор. Тобто ми були учасниками зернового коридору, ми вантажили судна в Одесі через термінали портові. І завдячуючи цьому рішенню, ми все ж таки вивезли велику кількість своєї продукції. Проте, коли ми розробляли взагалі підхід і стратегію в військовий час, на наступний рік, так, ми не розраховували на зерновий коридор, скажу відверто. Тобто ми розраховували в більшій мірі на себе, так, на свої можливості і рішення. І, власне, зважаючи на те, що у нас достатньо великий земельний банк, ми змінили відразу сівозміну. Так? Тобто ми посіяли більше соняшнику, відповідно, там це було рішення на один рік, звичайно, ми розуміли, що в наступному році ми вже так зробити не зможемо, але в нас було по минулому врожаю 75 тисяч тонн соняшнику. І така велика кількість, тобто соняшник, як ви знаєте, має легку вагу, так, тобто ти соняшнику в тому же контейнері, чи там в машині, чи в вагоні можеш перевезти набагато менше, так? От, відповідно, ми логічно прийшли до рішення піти в переробку. У нас немає власного заводу, тому ми там поспілкувавшись, провевши перемовини з партнерами на ринку, Ми дійшли згоди з декількома партнерами, і от ми вперше пішли там, перше наше рішення було переробка соняшнику, який залишався у нас на складах. Ми перероблялися в Вінниці. Відповідно, реалізовували шрот і олію соняшнику. Це вже диверсифікація, тобто це вже можливість там піти іншим, як сказав попередній спікер, використати інші варіанти перевезень. Тобто ми соняшникову олію, наприклад, там перевозили флексітанками в контейнерах, це така подушка, може хтось бачив, або може хтось використовував, так, яка наливається олією, і, в принципі, ти можеш там її таким чином поставити на наші традиційні ринки. Як вже сказав Валерій, так, наші традиційні ринки – це Азія, наприклад, той же Китай, Індія по соняшниковій олії. І як не дивно, так, зрозуміло чому, блокується, власне, робота зернового коридору, в тому числі, тому що нас витискають із цих традиційних ринків збуту. Яким чином? Тобто раніше ми поставляли кораблями цю ж соняшникову олію, відправляли на Китай, Індію. Сьогодні ми цю можливість втратили. Так? Ну, сьогодні на сьогодні, в принципі, кораблями ми відправляти не можемо. А контейнерами, ну, це зовсім там якийсь невеликий об'єм там, порівняно з тим, що ми відправляли раніше. А той клієнт, який в нас, ті клієнти, які в нас є в Китаї, Індії, саме очікують такі великі партії. І сьогодні Росія, власне, постачає замість нас соняшникову олію на Індію, Китай, ну, досить дешеву, в принципі, соняшникову олію порівняно. Але ми використовуємо ті можливості, які в нас є, знову ж таки, там контейнера, вагони, відправляємо соняшникову олію і шрот, теж контейнерами, вагонами. І, власне, що тут ми спілкувалися з організаторами, і, звичайно, тут потрібно було б нам, скоріш за все, щось обговорити, що було б корисно вам, який наш досвід, там, досвід мій і компанії ми могли передати, да, і обговорити. І от тут у мене перше питання – це хто взагалі експортує зараз продукцію з учасників? Можете підняти руку.
Будь ласка, колеги, вище, будь ласка.
Ага. Да, ну, найкраща рекомендація, тобто там поспілкуватися якраз з цими учасниками, вони вам більше розкажуть. Да. <laughs> Точно, поділяться досвідом. Це жарт, насправді, з одного боку, а з іншого боку, ні, тому що там дійсно той, хто вже пройшов цей шлях, особливо військовий час, може розказати набагато більше, ніж книжки, семінари там, чи ще щось. От, тому що це абсолютно там практичний предметний досвід. А хто хотів би експортувати?
Ну, всі, мабуть, так? Чи може не всі? Може, кому воно треба, так? Ну, насправді потрібно прагнути дійсно експортувати, тому що це певний підхід, це дисципліна, певний підхід. І тут, якщо говорити про невеликих виробників, переробників, потрібно починати, як не дивно, з об'єднання. Сьогодні ми, великі компанії, об'єднуємося, тобто ми об'єднуємося з іншими холдингами. Ми, наприклад, там разом вантажимо судна, тому що самостійно ну, не в змозі, так, в зв'язку з логістичними обмеженнями. Ми там разом йдемо в переробку, ми там разом формуємо якісь спільні партії. Тобто це дозволяє нам сьогодні виживати в тих умовах, які в нас є, а зараз мова йде виключно про виживання, навіть не про прибуток. І ось тут яке рішення може бути для малих середніх компаній, це об'єднання навколо якоїсь ідеї, якогось наступного кроку, там, той же переробки. На сьогодні є багато, кому буде цікаво, я зможу там потім поділитися. Є, в принципі, декілька агенцій, які допомагають в цьому, так, тобто вони проводять там вам консультації, це абсолютно безкоштовно за фінансування наших міжнародних партнерів відбувається. Тобто вони вас проводять, консультують, і це як вид допомоги, консультація в виведенні на експорт вашої продукції. Другий шлях – це отримання грантових коштів або там безвідсоткового фінансування. Знову ж таки, якщо ми говоримо про грант, ну, така компанія, як наша, ми, відверто скажемо, не розраховуємо на це. Разом з тим, є приклади на ринку, там, коли все ж таки це фінансування отримували і великі компанії. Сьогодні там компанія Kernel, наприклад, ми знаємо, да, там хто слідкує за новинами, там отримали і Нібулон, отримали фінансування від USAID по розвитку інфраструктури дунайських портів наших малої води. Тобто це цілком реальна історія. Те ж саме можна сказати і приклади навіть сьогодні. От приходили інформаційні там розсилки, там лендлорд або латифундіст, час від часу пишуть приклади, коли теж малі, середні виробники отримують фінансування. Проте потрібно розуміти, що це не тільки для себе, тобто ці грантові заявки, я займався цим там свій час, ці заявки, вони про допомогу не тільки собі, а й там тих, хто навколо тебе, тобто там виробників, які поруч з тобою, тобто в тому числі конкурентів, так, потрібно спілкуватися, об'єднуватися і говорити, от ми можемо залучити таке фінансування, піти трошки далі. І потрібно розуміти, що це також про стандарти, тобто експортувати це значить відповідати міжнародним стандартам. Ваше питання стосовно, тут це відразу скажу про це, ваше питання стосовно екологічного впливу, да, ну це, я так розумію, Reborn, да, ваша компанія називається?
Так, спільнота Реборн.
Reborn, да? Щось зв'язано, певно, що з цим там розмінуванням, там, відновленням.
Це один з напрямків, це комунікаційна спільнота.
Окей.
Яка об'єднана
Окей. Ну, а дійсно, там екологічні стандарти важливо, стале виробництво важливо. Сьогодні великі компанії переходять на стале виробництво. За рахунок підтримки сталого виробництва є такі програми ESG, там, наприклад, так, ООНовські, в тому числі. Вони дозволяють залучати фінансування на зовсім інших умовах. Я, наприклад, працював в компанії Астарта до ТАСа, і, власне, це Астарта, в принципі, передовик в цьому плані. І от вони, власне, отримують вже сьогодні, отримують результати того, що вони робили там 4-5 років назад, коли про це ще ніхто не говорив. Вони отримують фінансування, дешеве фінансування на реалізацію проєктів сталого виробництва. І тут важливо дотримуватися стандартів і дивитися трошки наперед, що від нас хоче клієнт. Там неважливо, це постачання, експорт в Європу чи в інші країни. Там, наприклад, ми в свій час, ми кожного року проходимо акредитацію наших потужностей, отримуємо сертифікати, які необхідні для експорту в Китай нашої продукції. Це кожного року ми робимо. Ми робимо там особлива сертифікація на олійну групу і зернову ICC для експорту в Європу. Є такі стандарти, як GMP, HACCP, ISO, там деякі з вас їх знають. Тобто це обов'язкова історія, якщо ви хочете там працювати з європейськими контрагентами, просто там, ну, у нас обмежений час, щоб його ще не займати, ми можемо там окремо це проговорити, десь кому буде цікаво. От, тобто без цього просто ви не будете, ну, скажімо так, ви можете щось зробити там на рівні місцевому, і це, до речі, непогано. От, є приклади, коли там об'єднуються малі виробники, роблять невелику переробку, там роблять там борошно, яке реалізують на внутрішньому ринку. І це окей. Головне, не перетворювати це, знаєте, от деякі там компанії, власники компаній, там от переробка, от неважливо мені, як воно буде перероблено, головне, що це переробка. І ми там, у мене є фото, наприклад, там є порівняння там кукурудзяна крупа, яка, ну, випускається промисловим об'єктом, там, не знаю, зрозумілою практикою. І от крупа, яку захотіли зробити там на місцевому рівні, бо там от власник захотів переробити ту кукурудзу. І це, ну от я не знаю, ну певно, що навіть на корма, може, можливо, та хіба що воно піде там ця крупа. Тобто вона зовсім не про експорт, не про навіть реалізацію для харчових потреб там і тому подібне. Також ми ще також з організаторами говорили про ринки збуту, і сьогодні ми будемо говорити про різні. Колега розповідала про Турцію. У нас є досвід, наприклад, роботи з Саудівською Аравією. Це закрита країна, вона починає відкриватися. Багато хто там, можливо, цікавиться теж напрямком експорту в цю країну. І от, власне, особливістю є, певно, що те, однією з особливостей є те, що гроші там не на першому місці, точно. Тобто йде мова в першу чергу про стандарти, про якість, тому що вони готові платити справедливу ціну за товар, але потрібна відповідна якість. І те, що от теж говорили колеги, я би це назвав по-іншому трошки, як ризик менеджмент комплаєнс. От коли я вперше прийшов в міжнародну компанію працювати, я думаю, ну от, ну які можуть бути ризики? Ну це ж от контрагент, це зрозуміла людина, там ми підписали договір, цей договір має виконуватися там і тому подібне. Я тоді прийшов з державної служби, і там є свої особливості, так, в мисленні. І, власне, коли я побачив, а що ж дає цей підхід до оцінки контрагента, до вичитки дійсно того договору, та це суттєво змінює умови, тому що коли ти перевірив контрагента, ти хоч розумієш, з ким ти маєш справу, які там потенційно в тебе, якщо і будуть ризики, то ти їх бачиш на початку. От контрагента нічого немає, в нього нуль, немає ніяких активів, статутний капітал 10 тисяч гривень. От у нього зобов'язання перед вами 10 тисяч гривень. Якщо ви підпишете з ним контракт на 3 мільйони гривень, ну от 10 тисяч гривень – це все, що буде вам потім в спадок від цього контрагента. Тому перевірка контрагента обов'язково. Якщо ви не можете це зробити самі, тому що міжнародні компанії не резиденти, там є особливий підхід в оцінці контрагента, тобто це міжнародні бази, вони не всі мають аудовану фінансову звітність, то звертайтеся до експертів, звертайтеся до так називаємих провідників, можливо, до консультантів, які можуть вас провести до цього ринку. І на завершення, вже у нас там 15 хвилин, певно, що краще я відповім на якісь питання, які вас цікавлять. На завершення, це, власне, потрібно сьогодні мислити нестандартно, розвивати ті навики, які ми там забули десь або там в цій операційній діяльності запустили. Тобто це в тому числі знання мови. Звичайно, що ідеально там говорити на мові контрагента, проте не завжди є така можливість так оперативно і вивчити цю мову, і нею спілкуватися. Тому залучайте експертів, представників, і самі підтягуйте, тому що це вам буде необхідно. Рано чи пізно вам доведеться вести перемовини самому, незважаючи на що. І об'єднуйтесь, Не сидіть на місці, рухайтесь вперед, і я думаю, що в нас все вийде за допомогою наших ЗСУ і з нашою, знаєте, наполегливістю, цілеспрямованістю, яка є в українців, я думаю, ми переможемо. Точно. У мене все.
Дуже дякую.